Я не знаю, чого хочу. Багато хто не осмілюється прийти до психолога просто тому, що вони не знають, з чим іти. Я не знаю, чого хочу, я не знаю, з чого почати. У мене щось болить, але я не знаю, де воно. Потрібно щось міняти, так не можна далі жити, але я не знаю, що саме. І в цьому стані можна варитись роками, відчуваючи напругу, роздратування, втому і не розуміючи, звідки воно. Одна моя клієнтка так і прийшла. Вона прийшла з тишею в очах, сіла і прошепотіла. Я не знаю, чого хочу. Наче живу, але не для себе. Це потрібно змінювати. Ми дістали карти. Ми не шукали відповіді, ми дозволили просто зображенням говорити. І щось, наче всередині неї відімкнулось. Наче довго зачинене вікно відкрилося повітря. Вона наприкінці сказала, можливо, я і не знаю всього, але я точно вже себе чую. Ти вже знаєш шлях, карти просто повертають тебе до тебе. І ти можеш прийти без чіткого запиту, це абсолютно нормально. Просто приходь зі словами. Я не знаю, чого хочу, і ми повернемо тебе до тебе.